Цікавить ваша думка, чи дійсно є так, якщо людина твоя, то вона від тебе нікуди не дінеться, а якщо ні, то її ніяк не втримаєш. Вибачте, може, некоректне запитання. Ні, питання дуже коректне. Дуже <laughs> цікаво, як ви це подаєте. Якщо це твоя людина, твоє це що? Твоє може бути телефон, твоє може бути шапка, костюм, твоє може бути машина. Ти її купив, і воно стало твоє. Людину купити не можна. Не можна купити собі жінку. Не можна купити дітей. Вони не твої, ти їх не купив, ти не є власник його. Ти маєш обов'язок перед твоєю людиною. Перед дітьми обов'язок батька, перед жінкою обов'язок чоловіка. Це не ваше. Та то очі шлюби складаються на небі. І хто там сидить і ті шлюби складає? Хотів би я вас це запитати. Ангели? Чи Бог не має що робити і складає вам списки? Якби Бог складав списки, ми би не мали 30% розводів від всіх тих, що повінчалися. Це все людське. А то, що ми кажемо, так Бог дав, так Бог написав, така його доля, це лише заради того, щоб зм'якчити свої невдачі. Людина – господар своєї долі. Від людини залежить, чи вона буде в пеклі, чи в раю. Від людини залежить, чи вона буде в житті щаслива, чи ні. Від людини залежить, чи від мене хтось втік, чи до мене хтось прийшов. Від людини. А Бог дивиться на наші вчинки і або ми його потішаємо, або ми його засмучуємо нашими вчинками. Все, питання закінчилися вроді. А, ще є писані.